Навіки двадцять дев'ять. В Южненській Т Г попрощалися із захисником України Миколою Головєєм. Траурна церемонія пройшла двадцятого жовтня. Микола Головєй був командиром четвертого аеромобільного відділення першого аеромобільного батальйону, молодшим сержантом З С У сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ. Військовий був мешканцем Нових Біляр.
Я перший служив, а потім він пішов служити. Так ми познайомились в Білярах. Веселий, добрий, дружелюбний. Такий був завжди. Ну, я його довго не знаю. От тут начало війни, як ми познайомились. Потім я до них в гості приїжджав, ну так. І така звістка нехороша.
Загинув Микола Головєй десятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час штурму ворожих позицій біля населеного пункту Роботине Запорізької області. З того часу Микола вважався безвісти зниклим. Йому було двадцять дев'ять років. Вшанувати воїна прийшли рідні, друзі, побратими та мешканці громади.
Большое сочувствие, потому что это страшно терять близких людей. Молодые ребята гибнут, это вообще ни в какие рамки не укладывается. Зачем вся эта война, вообще непонятно.
Ви знали родину його?
Нет, я не знала никого из этих ребят, но хожу постоянно, потому что хоть чем-то им отплатить за, за то, что они для нас сделали.
У Миколи Головєя залишилися батьки, дружина та діти. Вічна пам'ять та слава герою.
В О С Б Б «Мирний двадцять шість» завершено будівельні роботи за проектом «Енергодім». Програма з покращення енергоефективності тривала три роки. Починали з утеплення технічного поверху та заміни труб теплоносіїв. Завершили утепленням фасаду. Наразі працівники виконують залишкові роботи.
У двадцять першому році ми першим нашим дієм це було, ми утеплили підлогу технічного поверху, провели і почали проводити капітальний ремонт системи опалення. Паралельно ми збирали заявки від мешканців щодо заміни вікон, скління балконів в квартирах, також в рамках цієї програми. У двадцять другому році, на жаль, вже після початку повномасштабного вторгнення у нас вже частина робіт була підготовлена, підготовлена під утеплення цоколю, і ми залишились такі, невизначена була ситуація, і ми почали в жовтні двадцять другого року утеплювати фасад. Це останній був крок, ми його вже виконали.
Зараз, ну, наразі там відбуваються мілкі роботи по завершенню, але основна частина робіт всього проєкту вже виконана.
Паралельно в управлінні будинку почали отримувати кошти від фонду «Енергодім». Це компенсація сімдесят відсотків вартості робіт, ще близько десяти відсотків компенсував міський бюджет. Інша частина коштів лягла на плечі мешканців будинку. Загалом кошторис виконаних робіт сягнув двадцяти мільйонів гривень.
З самого початку зведений кошторисний розрахунок, який було проведено експертизу і отриманий позитивний експертний звіт, він був розрахований на двадцять з половиною мільйонів гривень. Туди входять повністю всі роботи, будівельні роботи, розробка проєктної документації, підготовчі роботи, технічний нагляд, авторський нагляд, ну, і всі-всі витрати, які пов'язані з будівництвом. Ми в ці кошти ми ввійшли, ми робили коригування, але за рахунок того, що частина вікон, які були спочатку запланована заміна в квартирах, частину люди не захотіли, не, ну, не всі погодилися, не було можливості, у кожного була своя причина. Тобто після коригування ми так само залишилися в цій сумі двадцять з половиною мільйонів, це повністю весь проект, повністю все під ноль.
Перед ремонтом будинок отримав сертифікат енергоефективності з рівнем F, що нижче середнього показника. Наразі в будинку готуються до нового аудиту та розраховують на показник С.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Ось така головна, у вас їх буде навіть дві. Ви зможете і на центральному вході прикріпити, і всередині, для того, щоб пацієнти заходили, дивилися, читали.
Южненську лікарню визнано чистою. Колектив закладу вісімнадцятого жовтня отримав сертифікати. Вони свідчать про те, що лікарня виконала вимоги інфекційної інспекції. Для цього колектив взяв участь у проєкті під назвою «Чиста лікарня. Безпечна для пацієнта». Ним опікується асоціація «Служба організації інфекційного контролю». Пам'ятними табличками відзначені всі відділення Южненської лікарні. Фахівці та фахівчині служби влітку двадцять третього року провели в медзакладі аудит.
Приїжджала моя колега, вона пройшла абсолютно всю лікарню. Вона зробила висновки, ми дали ось таку велику папку, де написали, що потрібно. На той час, коли колега проходила і робила аудит, лікарня була готова на двадцять п'ять відсотків, ну десь так приблизно, тому що е, дуже багато чого е, треба було зробити або покращити. І восени вже приїжджала я для того, щоб зробити заключний аудит, для того, щоб переглянути, як рекомендації всі були виконані. Е, і вже восени ми побачили результат.
Щоб відповідати вимогам служби, необхідно створити умови для гігієнічної обробки рук та якісного прибирання. На стінах прикріплені ємності з антисептиком і милом, тримачі для рукавичок і паперових рушників. Прибирання тепер проводиться за допомогою візка «Містраль Мобокс».
Вона відкриває бокс, в якому розміщені мопи. Мопи вже е, замочені в деззасобі. От. Вона одягає на швабру. В таких ось е, відеречках складається необхідна кількість серветок кольорових. От. Коли вона проходить е, спочатку прибирання за допомогою серветок, вона заходить в палати, всі поверхні вона протирає цими серветками, знову ж таки кольоровими. От. Тобто в палаті вона прибирає одним кольором, коли заходить в санкімнату, вона прибирає зовсім іншим кольором, для того, щоб не було перехресного інфікування. Тобто вона одною ганчіркою, до прикладу, палати прибирається голубого кольору ганчірками, вона прибрала все, вона чітко розуміє, що вона вже не буде задіювати їх при прибиранні санкімнати, душевої, або вона не піде з ними прибирати у перев'язну. Так? У, у кожного приміщення є своє кольорове кодування. Це світова тенденція, це світові вимоги, цим працюють абсолютно всі сучасні лікарні.
Наші працівники дуже раді, це облегчило труд. Вот. І наразі ми працюємо, ми задоволені, вот, і все подобається. І Було дуже складно, тому що у нас нічого не було взагалі, взагалі нічого.
Складно було?
Ну, як раніше відра, швабри, все це замінила, замінила наша е, нова установка, намного легше нашим дівчатам.
Участь у проєкті лікувальні заклади України беруть добровільно. Статус чистої лікарні потрібно підтверджувати. Наступний аудит заклад проходитиме через рік.
Актуальні проблеми дошкільної освіти та шляхи їх вирішення. В Южному відбувся педагогічний форум за участі керівників управлінь освітою та директорів дитсадків Одеського району. Захід проходив вперше у великій залі Палацу культури дев'ятнадцятого жовтня. На форумі були присутні також представники районної військової адміністрації та районної ради. Саме за їх ініціативи, як зазначив Олександр Гринчак, педагогічний форум був проведений в Южненській громаді.
На сьогодні освіта вона є вкрай важливою, тому приділяємо увагу для того, щоб, скажімо так, об'єднати всі зусилля, отримати нові знання, нові знайомства, і щоб потім наші педагоги могли ці отримані знання використовувати вже в подальшій своїй повсякденному життю і роботі. Перед початком форуму ми відвідали такі чутливі об'єкти, Подивилися, в якому воно стані, почали з бомбосховищ. Дійсно, керівництвом громади робиться багато роботи.
Відсутність укриттів, формування чергових груп, блекаути та відкриття дошкільних закладів в Южненській громаді. Олена Баранецька розповіла про подолання викликів воєнного часу.
Вартість дошкільної освіти є дуже високою і вага її в освіті взагалі є високою, тому я думаю, що дуже добре, що сьогодні ми зібрали в нашому місті саме дошкільників і можемо поговорити про актуальні проблеми дошкільної освіти. Багато закладів дошкільної освіти не відкрили і до цих пір свої двері для своїх діток, для учасників освітнього процесу. Наші заклади всі працюють. Ми намагалися зробити так, щоб кожна дитина, яка потребує дошкільної освіти, отримала дошкільну освіту в нашій громаді. І сьогодні ми, в принципі, можемо пишатись тим, що всі наші заклади працюють в очному форматі.
Далі учасники форуму розділилися на експертні паралелі. На дев'яти локаціях спікери провели лекції на тему «Як працювати з дітьми у період війни та стресу», профілактика емоційного вигорання у педагогів, національне патріотичне виховання, облаштування укриттів та інше.
Предвісником любої, любого професійного вигорання є психологічний стрес. І це дуже-дуже актуально саме на цей час, коли кожен день в наш воєнний час ми відчуваємо це. І тому дуже важлива ця тема для педагогів, як уникнути професійного вигорання. Всі дошкільники мають можливість зустрітися і поділитися тим, тими проблемами, які виникають у нас кожен день. Тому хотілося б, щоб ці форми продовжувалися і ми зустрічались кожен раз.
Мала честь бути спікером на секції будівництва і облаштування укриттів в закладі дошкільної освіти і впевнена, що після такої зустрічі обмінялися досвідом і, звичайно ж, напевно, ті заклади освіти і ті керівники, які не мають ще найпростіших укриттів, не мають взагалі укриттів закладу дошкільної освіти, сьогодні були простимульовані і заохочені. І я думаю, що це буде корисно, тому що все-таки все більше і більше укриттів буде, і все більше наших діточок вийде в очному форматі.
На тренінгу була присутня самооцінювання від А до Я. Дуже багато цікавого. Ну, на майбутнє я надію, що ми все це, все, що хочуть, все, що можна, ми все будемо вживати для того, щоб наша освітня діяльність і якість освіті була на вищому рівні.
Керівник науково-методичної лабораторії Одеської академії неперервної освіти Ірина В'ячеславівна Паламарчук теж запропонувала зробити навіть таку статтю, поділитися таким досвідом, як відкрити заклад і що робити, і як бути в таких умовах, Що робимо саме ми, педагоги Южного, бо Одеській області це ну, цікаво і корисно.
Представниця управління Державної служби якості освіти в Одеській області розповіла про зменшення кількості вихованців дитсадків. Згідно досліджень, найбільше дітей, не охоплених дошкільною освітою, в Миколаївській, Одеській, Кіровоградській та Львівській областях. В той же час дистанційний формат не має популярності серед батьків.
Кожна територіальна громада опікується питаннями дошкілля і старається зробити все для того, щоб відновити доступ до дошкільної освіти. На жаль, не у всіх це виходить через різні умови, і безпекові в першу чергу, і, може, десь рельєфні, географічні і інші. Однак добре розуміємо на сьогодні, що забезпечення доступу до дошкільної освіти – це одна з пріоритетних завдань в Україні. Адже з одного боку це виховання, навчання дошкільників, які потім вступатимуть у нову українську школу і будуть навчатися за оновленими програмами.
На завершення заходу для учасників форуму творчий колектив Южненської школи мистецтв виконав музичний номер. Популярну композицію присвятили захисникам України.